Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у курортному Трускавці відбувається урочисте відкриття Кубку Європи із такого чудового видовищного виду спорту, як хортинг. До Трускавця з'їхалося понад 250 учасників з країн Європи, є навіть представники Сполучених Штатів Америки. Традиційно генеральним спонсором цих змагань виступає готельно-курортний комплекс «Карпати», на базі якого і змагатимуться упродовж 2 днів провідні хортингісти Європи.
Я дуже хочу вам всім подякувати за те, що ми йдемо з вами одним непростим шляхом. Ми розвиваємо вид спорту. Ми його розвиваємо як спортивну складову, так і нашу філософію, і ми будуємо свою історію. Ми, великий народ українців, ми заснували в цій державі свій національний вид спорту і вирішили підняти прапор України на самий високий щабель у світі.
Радий, що в такий складний час для нас всіх ви знайшли час, знайшли можливості і завітали до нас у місто Трускавець на перший кубок Європи з хортингу. Особисто, будучи суддєю і рефері, хочу побажати вам всім чесного суддівства.
Хочу побажати вашому спорту тільки перемоги, успіхів вам, нагород. Ну і в головному це без травм, щоб проведення цих змагань.
Окремо хочу подякувати, що втягнув мене в цей весь процес мій товариш Віталій Валерійович Труханов, що я долучився до цієї організації, я би не знав, що таке дійсно відбувається. Дякую всім учасникам, дякую всім організаторам.
Перебори собі внутрішній свій світ і не поспішай з роками. Даровано тобі бачити ціні і вперед іти разом з нами. Довгий шлях, шлях до перемоги один, шлях до перемоги один, шлях до перемоги.
Шлях до перемоги один, шлях до перемоги один, шлях до перемоги один.
У нас в Трускавці вдруге вже проходить хортинг міжнародного рівня. Чемпіонат світу у нас був в листопаді 2016 року, і зараз до нас завітав Кубок Європи. Ми прийняли понад 250 учасників. Вчора відбулися перший день змагань 7 квітня, розділ «Форма та показовий». Це де змагаються спортсмени в демонстрації техніки та це форми. І в показовому виступі виступ спортсменів як в одиночному, так і в парному, і в командному розряді. Це у нас відбувається під музику, включається бал за артистизм і за виконання, технічне виконання прийомів.
Сьогодні у нас відбувається розділ сутичка, це безударна техніка, тільки боротьба і вік спортсменів від 8 років. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 кадети, юніори 16-17 і дорослі плюс 18 років. Хочу ще повідомити, що завтра у нас розділ двобій, найсерйозніший, можна сказати, і найпотужніший розділ, де йде ударна техніка рук, ніг, кидкова техніка, боротьба в партері, ударна техніка в партері, де також будуть приймати участь діти від 8 років і дорослі.
Я займаюся хортингом вже 6 років, і я приїхала з Одеси. Мені це дуже подобається. Хортинг, это мне очень, ну, вдохновляет. У меня тренировки по 6 часов в день. С 4 до 10.
Ти знаходиш час завжди на це, щоб займатися ним. Ти настільки любиш цей вид спорту.
Я очень дуже люблю. Меня никто не заставляет, я сама хожу, мне очень нравится это. Мне это, ну, очень сильно нравится.
А що він от для тебе дав сам хортинг, відколи ти почала ним займатися? Що змінилося в твоєму житті? Ти стала більше, ну...
Я займаюся 6 років, і мені це дає якусь, ну, надіжду на те, що я просто хочу работать в МВД. И мне это очень важно, и я хочу КМС получить, чтобы в жизни в дальнейшем я была хорошим, ну, кем-то была в будущем.
Я приехал с Одессы, занимаюсь уже 10 лет подряд. Мне это очень нравится, и я живу этим спортом.
А чому саме, от ти можеш пригадати тоді перші свої спроби? Чому саме ти вирішив піти в хортинг?
Ну, наверное, потому что мой дядя меня привел, он мой тренер. И как бы я у него начал заниматься, и до сих пор я у него занимаюсь.
Якими успіхами можеш зараз похвалитись?
Семикратный чемпион Украины, четырехкратный чемпион мира. И сегодня я выиграл первый раз чемпионат Европы.
Якими успіхами зараз можеш ти вже похвалитися? Якими досягненнями?
Говори, Настя.
Кажи ти.
Ну, хортинг для мене це, по-перше, життя. Ну, успіхами якими? Я чемпіон світу, чемпіон України, ну і чемпіон Кубку Європи. Все.
Та ні.
Ну, ми командою неодноразово були на такому фестивалі, як «Воїн світла». Ми ставали там чемпіонами, і ми маємо таку перспективу, як поїхати в Париж, але це як плани на майбутнє. Так.
Добре, скільки часу займає у вас от в середньому тренування?
Приблизно 3 рази на тиждень по 2 години. Це дуже мало, бо професійні спортсмени займаються більше.
Та й все.
Ви готові займатися ще більше?
Так, готові. Залюбки. Залюбки.
Добре, про що мрієте в спорті?
Ну, не знаю, для мене спорт — це як якесь натхнення. Ну, напевне, щоб стати міжнародним майстром спорту.